Всім привіт! Ви на моєму каналі. Завтра двадцять п'яте грудня, свято Різдва. І ми сьогодні їдемо трошки скупитися до свята. Багато готувати не планую, тільки для своєї родини, хіба що прийдуть дітки колядувати. І, дівчата, хочу приготувати запечену форель. Ми недавно були в гостях, і була запечена форель, вот так от вона виглядає. І вона мені дуже-дуже сподобалась, і я вирішила на свято приготувати запечену форель, зроблю якийсь салатик. І зараз ми їдемо в Фоззі, будемо разом думати, що саме потрібно купляти. А в Фоззі дуже шикарна фотозона, дуже шикарно зробили. І, звичайно, зараз буде фотосесія у мене <laughs> біля цієї зони. Дуже все гарно. І, дівчата, зараз я дивлюсь на форель, на сьомку. Правда, ценничків ще немає. Ну, дуже все смачно виглядає. І така скумбрія холодного копчення без голови п'ятсот сімдесят дев'ять гривень за кілограм. Оселедець. А, дуже все так смачно, дівчата. І креветочка по п'ятдесят дев'ять дев'яносто за сто грам. А тут уже свіжий лосось, сьомка. А, получается, дуже всього багато, навіть є карасики по одинадцять дев'яносто і вже готова скумбрія. І, дівчата, зараз дивлюсь на креветочки, вони по знижці по двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ну, щось думаю, купляти чи ні. І дивлюсь на качку. Ця качка вже готова, вона замаринована з апельсинами, і, мабуть, я її возьму. Дівчата, дивлюсь на форель, за якою ми їхали в Фоззі, но форель я не можу знайти. Є язик свинячий по сто сорок дев'ять гривень за кілограм, дуже багато печінки по шістдесят дві гривни свинячої. І є мінтай по сто двадцять дев'ять гривень. Не знаю, но все равно мінтай не такий, як форель, як скумбрія, навіть уже можна купити скумбрію. І дуже всього багато. І зараз їдемо на кондитерський відділ. Хочеться щось смачненьке, солоденьке. І буду дивитись якесь тістечко.
Дівчата, а тут, боже, очі розбігаються. Просто вообще хочется все попробовать, хотя я не дуже полюбляю солодке. А все так смачно, дівчата, щось ми візьмемо і обов'язково спробуємо. Дуже-дуже все смачно виглядає, ці тістечка, боже.
When star falls into the sky, and summer was a lie, going to the end of time. I can see the deadline, eyes were perfectly. Is it really the end? Just like a stranger, so far away from me.
Дівчата, є пончики по тридцять чотири, по тридцять дев'ять гривень. Ну, насправді вони не такі, як в А Т Б, такі дерев'яні пончики. Ну, пончики ми не беремо. І, дівчата, побачила коржи «Спартак» вісімдесят одна гривна двадцять дев'ять копійок. А, і ми купили тортик «Спартак» трошечки, а є коржі. Зараз прийшла в м'ясний відділ і дивлюсь на стейки. Получається, свинячі. А, це у нас також свинина по двісті дев'яносто дев'ять гривень за кілограм, а це вже готові зрази по сто дев'яносто дев'ять гривень. Дуже багато сосисок різних, які вже напівготові, треба запечь в духовочці. І дуже смачне таке ребро. Колись ми брали і на кострі на дачі робили запечене ребро. Дуже воно смачно. Зараз я прийшла на сири. Мой улюблений сир, кома, горіховий. Получается по триста дев'яносто дев'ять гривен. Така знижка. Хочу якийсь обрати сир для запікання, щоб натереть і зверху посипати. Ну, дивлюсь. І хочеться якийсь <laughs> незвичний такий сир. Дивлюсь на камамберт по шістдесят дев'ять дев'яносто. Зараз акція на брі. Ну, не знаю, щось виберу і вже дома покажу, що я взяла, дівчата.
А це тарталетки. Е, Возьму ці тарталетки, вони дуже смачні. М, Колись брала, вони трошечки солодкі. І зараз проходимо мимо спиртного відділу. Як ви вже знаєте, я спиртное не п'ю, так що мені це не цікаво. І дивлюсь на маслини, оливки, горошек, ананас. Дуже класна ціна, дівчата, по сто дев'ять гривень за вісімсот п'ятдесят грам. Вообще просто. І а, зараз дивлюсь на тунець, грибочки по дев'яносто дев'ять гривень, шампіньйони. Щось таке хочеться, і поки сама не знаю, щось хочеться смачненьке, дівчата, не знаю. І вообще ціна двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять горошек. Таких цен ще нема, і в Фоззі такі ціни дуже класні. І получается горошек по тридцять чотири гривни. І, дівчата, я знайшла э, вермишель, макарони по двадцять дев'ять дев'яносто. Я беру, получается, вермишельку тоненькую, я готую для чоловіка, він дуже любить. А діткам беру ось такі перышки, макарошки і, і возьму зараз три пачки. А зараз ми прийшли на чаї. Дуже багато чаїв. І, чесно кажучи, навіть такі не бачила в інших магазинах. Зараз дивлюсь на цей зелений чай з жасміном по сто сімдесят дев'ять гривень за вісімдесят грам. Ну, не знаю. Я вже привикла пити свій улюблений чай Делюкс А Т Б. А як буде цей зелений чай, я не знаю. Дівчата, все, ми скупились, приїхали на касу і зараз чекаємо наші черги. Дівчата, наші покупочки. Зараз будемо купляти. Все, вийшли ми з Фоззі. Дівчата, дивлюсь на цей чек, майже тисяча гривень. І нічого <laughs> не купили, ну, качка виходить дуже дорога, получается, на чотириста п'ятдесят гривень вийшла качка. І їдемо вже, зараз заїдемо в Петриківку, магазин, він недавно у нас відкрився. Е, Скупимося там ще, заїдемо потім в Маркетопт. І вже вдома я вам покажу, що ми купили, наші покупочки.
Дівчата повернулися додому, скупились на Рождество. І перший пакетик з магазину Петриківка. Він у нас зовсім недавно відкрився, буквально два місяці тому в нашому місті. І що я вам можу сказати, дуже класна продукція, дуже мені подобається. Це я купила кутю в Маркет Опті. Зроблю кутю. Раніше я готувала сама, а в цей раз купила і спробую. А далі це покупки з Маркет Опта, це хлібушек, чек, шалену бджілку. Дівчата дуже полюбляють такі цукерочки шалена бджілка. І я купила шалену бджілку в Маркет Опті. Далі це таке печиво Орбіта, власна марка з Маркетопта. Дуже воно подобається. Внутрі згущенка і пісочне печиво. А, і шампіньйони. Е, зараз буду готувати супчик. Получається, печериці це з Маркетопта. Далі. А це вже з Петриківки. Це взяла ось такий сир з плесенью. Він мені дуже подобається, чоловіку теж подобається. Згущенку, мою улюблену, дівчата. Я тільки таку згущенку, вообще, я її обожнюю просто. Зараз заварю чайочок і буду пити чайочок зі згущеночкою. А, що ще? Два таких сирочка донечкам. Вони дуже люблять їх, вони дуже-дуже смачні. Ось такі сирочки зі смаком ванільки. Е, що ще? Це майонез, дуже класна знижка була, дуже вообще. Взяла для салата. Потім покажу вам чек. Зараз подивимось. Майонез. Сирочки по тридцять три вісімдесят, получается. Две штучки. Сыр, майонез восемьдесят два девяносто получается. Так, що ще?
М, Взяла ось таку курячу колбаску. Як вона правильно називається, зараз подивлюсь. А, рулет курячий. Получается вісімдесят один п'ятдесят дев'ять цей кусочок. Це вже на стіл на Рождество. Ну, трошечки зараз попробуємо і, мабуть, наверное, съедим весь кусочек. Потім взяли ось таку колбаску Палермо. Получається, дуже вона смачна. Колбаска сировялина. Чоловіку дуже-дуже подобається. І купляємо вже не перший раз, і вона дуже-дуже смачна. А, колбаска Палермо. Що ще? А, це оливки. Спробуємо, чесно кажучи, я їх не купляла. Купляла оливки в А Т Б чи в фірменному магазині Базиліки. А це взяла в Петриківці. А, ананаси. Зроблю салат. Побачила на сайті, а, в інстаграмі, на їхньому сайті салат з ананасом. І зроблю. І ще ще кукурузка. Дуже класна кукурузка, дівчатам дуже подобається, особливо моя донечка младша. Получається, баночка кукурузки їй вистачає на два дня. Вона дуже любить кукурузку, ми купляємо. І ціна така адекватна. І ще баночка взяла ананасов для діток. Получается, сколько коштуют ананасы? Ананас сто двадцать девять восемьдесят. Две баночки. Що ще? А, і, дівчата, дуже мені подобаються ось такий ошейок запечений. Дуже він смачний, просто бомбезний. Ми брали вже два рази, і в цей раз вирішила взяти ще один. І дуже він класний. Смачний, так як домашній, таке м'яско, шикарний. І коштував цей ошейок двести шестнадцать гривен, получается, за пятьсот пятьдесят грамм такой рулетик. І, дівчата, це мої покупочки з Петриківки. І <laughs> заходила в Маркетопт.
Дівчата, ці покупочки вже з Фоззі. Форелі не було і вирішили взяти тушку качки. Вона вже готова, маринованная с апельсинами, и будем запекать. Взяла сыр камамбер, спробуем. Чоловік взял себе черный чай. Діткам взяли баунти и взяла такие тарталеточки. Буду начинять тарталетки. Поки начинку еще не придумала, но щось придумаю. І три пачки лапасти макаронов. Для себе взяла торт «Спартак», тістечка, а для донечок два тістечка вони захотіли, і будемо пробувати. Дівчата, і всі ці покупочки майже на тисячу гривень. Правда, видеть нечего, но тисяча гривень.
Дівчата, ось такі мої були покупочки до Різдва. Чесно кажучи, в цьому році я не буду багато готувати. В прошлому році готувала дуже багато, дванадцять страв, купляла продукти за два тижні, писала <laughs> списки, що я буду готувати. А в цьому році тільки для своєї родини, для донечок, для чоловіка. Запіку качечку, на жаль, форелі в Фоззі не було, і вирішили взяти качку і запеку качечку, зроблю салатик, зроблю тарталеточки, бутербродики, нарізку колбаску, сирочок і все. І чекаємо на діток, які прийдуть к нам колядувати. Обов'язково, якщо у мене вийде, то обов'язково я засніму і виложу на канал. І все, дівчата, вам щиро дякую і вже побачимося в наступному відео. Всім до скорих зустріч, всім пока!